Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник та керівник Київської школи клінінгу та фахівець по догляду за поверхнями і підлогами з досвідом більше двадцяти років. Ми з моєю командою провели вже дуже багато тренінгів, які стосуються догляду та відновлення поверхонь з натурального каменю та керамічної плитки. Якщо ви дивитесь це відео, то скоріш за все ви стикнулися з проблемами догляду або відновлення поверхонь з натурального каменя, керамічної плитки чи керамограніту. Зараз я вам коротенько розкажу, як проходить тренінг і що саме в ньому буде. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник клінінгової компанії і хочете навчити свій персонал. Також, якщо ви хаускіпер або керівник внутрішнього клінінгу підприємства і хочете знайти відповіді на ваші внутрішні питання. Для початківців, які хочуть почати свій бізнес в клінінгу, це буде вкрай необхідно для того, щоб одразу правильно почати свою роботу. Для клінерів, які працюють на компанію, це є можливість підвищити свою зарплату. Тренінг проходить в межах одного дня та складається з максимальної кількості практичних завдань. Чи є там теорія? Так, вона, звісно, є, але вона обмежена просто технологічними картами. Ви отримаєте чіткі алгоритми роботи, власний практичний досвід під наглядом фахівця, а також класні знижки на хімію та обладнання, з якими ви навчитесь працювати. Чи є користь від таких практичних тренінгів? Ну, вона, звісно, є. Ви можете попрацювати на одній локації з різними видами покриття. Ви можете поспілкуватися з вашими колегами і отримати практичний досвід від сторонніх людей. Ви можете задати питання і одразу отримати відповіді. Ви відпрацюєте алгоритми роботи чітко своїми власними руками. Ви відчуєте потужність обладнання, ефективність хімії та задоволення від своєї ж виконаної роботи. Вартість тренінгів докладно розписана на нашому сайті. Переходьте, будь ласка, за посиланням під відео. Тренінги проходять в наших тренінгових центрах у Києві та Львові або на локаціях наших партнерів. Після тренінгу в якості екзамену ви здаєте теорію та виконану вами роботу. Докладно з програмою тренінгу «Камені та кераміка» ви можете ознайомитись на нашому сайті. Чекаю вас на нашому тренінгу. До зустрічі!